Я почну здалеку. Моя військова історія почалася в дитинстві. У мене якось було багато вдома книжок про армію, про гарних хлопців, які захищають свою вітчизну там і так далі. Мені мій старший брат на 7 років подарив сусіднього гуся і намалював йому зірки на крилах. От, і я з самого дитинства хотів бути військовим. От, я ходив із 3 класу школи по 11 ходив на військово-патріотичний гурток. І після школи вступав на військовий інститут, на військову розвідку. <laughs> От, але потім якось це все не склалося, я став економістом. От, і вже коли почалася війна, то ну, як патріотично налаштований, як людина, яка любить свою вітчизну, яка любить тих людей, з якими вона разом живе, культуру свою. Мені, звісно, захотілося самому прикласти якихось зусиль, не просто спостерігати, а зі зброєю в руках захищати. Я пішов, написав в Google пошуку «Військова служба за контрактом». І мені видало, що прикордонна служба набирає військових без досвіду. А так як у мене не було досвіду, то я пішов туди. Я думав, що це взагалі буде служба на кордоні Київської області, що я буду в лісах бігати там з собакою, десь там спостерігати за нашим кордоном. А виявилося, що це аеропорт. От я працював 3 роки в аеропорту, і в мене вже закінчився мій контракт, я вже запланував займатися живописом. Але війна. Ми захищали Бориспільський аеропорт перші дні. Потім ми вже там вирили біля цього аеропорту окопи, жили в цих окопах. А потім, коли вже набирали добровольців на фронт, то я пішов добровольцем, я гранатометник за військовою спеціальністю. Тобто моє завдання – це наблизитися до танка на 100 метрів і вистрілити в нього із радянського РПГ. От. І ми вже потім поступово поїхали спочатку в Сумську область, а потім поїхали вже в Донецьку область, та район Білогорівки. І там вже ми служили, там вже я трошки побачив, що таке є війна. Бачив багато тривожного, поганого, бачив нашу зруйновану землю, бачив смерті друзів своїх. Найкращий друг у мене загинув, з яким я не бачився 5 років, ми побачилися, через 3 дня він загинув. Раніше у мене було бажання просто йти воювати. Якось у мене не було такої точки опори в цивільному житті. Але от завдяки мистецтву, живопису, у мене виявилось бажання знайти себе в живописі. Я вважаю себе закоханим в візуальне мистецтво. Живопис для мене – це лише спосіб приєднатися до цього і бути разом із цими зображеннями дивовижними, які безкінечні, які передають весь всесвіт. Хочу зобразити таку тему філософську, не просто як fine art, а щось таке, що є світлом для людей, якусь ідею таку передати глибоку, яка буде їх надихати, таке показати бачення, яке дозволяє людям жити в гармонії один з одним, цікавитися високими енергіями, а не просто побутовим життям, створювати прекрасне, бути прекрасними. Чим українці і були, ну, довгий час наша культура, українське бароко, наприклад, наш авангард український. Зараз ще мало цікавляться українською культурою, якою вона була не в радянському баченні. Тому що радянська культура звузила нашу культуру до Кобзаря, звузила до якихось таких митців, які писали більше про українців, як якихось націю рабів, які борються за щось. А я хочу зобразити українців не тільки воїнами, а як людьми, які створюють прекрасно, створюють гармонійний світ, створюють якийсь такий едем на землі. В соціології давно відомо, що людина більш звертає увагу на якісь речі, які небезпечні, тривожні. А мені хочеться показати не тільки драму і напругу, а хочеться показати, як це бути просто щасливою людиною. Як мріяти, як взагалі у людини може виникнути мрія. Бо будь-які наші цілі, мета якась життя, якісь наші дії, вони залежать перш за все від такого спонтанного всплеску ідеї, що от я хочу, щоб було так. Я хочу от посадити дерева, я хочу, щоб мої там друзі усміхалися, я хочу, щоб сам я усміхався. Як знайти таку гармонію всередині себе? Простіше, якщо ти розказуєш сам про себе. І будь-який художник, він все ж таки там, умовно, половина змісту його робіт – це його життя. Я обрав таку тему переживання українського воїна. Про що він думає? Поспілкувавшись з військовим, сам будучи військовим, я точно знаю, що більшість часу ми проводимо в думках про майбутнє, щоб воно було гарним, щасливим, щоб всі ці незгоди, вони закінчилися були в минулому. Він мріє, і кожна його мрія, вона деталізується, деталізується, і в результаті буде щось гарне. Одна із таких тем, ми ж військові, там хлопці в основному воюють, і ми знаходимося якби в кругу чоловіків. А наші жінки, наші кохані, наші діти, вони десь знаходяться далеко. І такий фокус звертається на якби ідею жінки в житті чоловіка, ідею їх взаємовідносин, якими вони мають бути. Яка жінка є гарною для чоловіка, який чоловік є там надійним, турботливим для жінки, яка його роль. Має бути якийсь ян об'єктивний у чоловіка і якийсь інь жінки. Це не каже, що про те, що вона там слабка. Це просто та ніжність, та м'якість, яка дозволяє чоловіку бути сильним. Чого він може бути сильним? Він не може бути завжди сильним, як якийсь кристал або якийсь там сталь. Він рано чи пізно зламається, але якщо в нього є якась така опора, душа якась, як муза кажуть, так? Яка дає йому можливість бути і слабким, Бути слабким, знаходячись поряд з нею. Тобто його всі бої дня, коли вони закінчаться, він приходить додому, а там його чекає вже жінка, з якою йому не треба бути сильним. Він не потребує цього. Він може бути собою, будь-ким. Він може бути слабким. Він бачить цій жінці одночасно і матір, і дружину, і свою дитину. Це все одночасно. От я хочу розказати в своїй серії про ті тяжкі часи, які у нас. Тобто я вибрав такі кольори: чорний, червоний і жовтий, як кольори енергетики дійових осіб. От чорний – це такий простір драматичний, який зараз є. Ми не можемо від нього усунутись і повністю зображувати щасливе оточення, тому що це не так. Це не буде сприйнято суспільством і це буде якась така неправда, напівправда, втеча від реальності. А я хочу все-таки зобразити реальність, яка вона є, яка вона може бути і куди вона може прийти. Червоний – це така енергетика, вона більш енергія більш сильна, насичена і готова якби до дії. Вона вже готова. А жовта – це така енергія ідеї. Це ще тільки зародження, це підвалина для цієї червоної енергії. Отак я от і зображаю, що чоловік – це він такий більш червоний, впевнений, рішучий, а жінка – це от його натхнення. Це як світло таке, яке світить йому і дає цьому, не знаю, може асоціація червоному металу бути теплим, бути гарячим, бути яким завгодно, вона його насищає. Да. Вот. <laughs>